Ми всі хочемо, щоб це було дійсно літо для дітей, щоб наші вороги не забирали в наших дітей дитинство, щоб над нами було мирне небо.
Басейн та батут.
Батут. Тому що на ньому стрибати можна і дуже весело.
Мені сподобався басейн та батут, ну ще й дуже гарні подарунки.
З Краматорська.
З Харкова. Та рік тому, більше навіть.
З Луганську. Саме народилась в Луганську, через 2 роки переїхала в Сєвєродонецьк. Більше часу провела там.
З міста Краматорська Донецької області. Більше року ми виїхали в березні того року. Ну, мені подобається, але хочеться додому. <laughs> Як всі зараз хочуть і бажають всім, да, на всі свята, я хочу побажати скоріше нашої перемоги, щоб ті, хто хотіли, повернулися додому, щоб хлопці, ті, хто зараз захищають нашу країну, залишилися живими і все у них було добре.
Щастя, здоров'я та щоб повернулися живими додому.
Щоб в них все було добре і всі були живі.
Хоч трішки інколи, щоб вони теж раділи життю, щоб їм теж бувало, коли радіти, і щоб в них все вийшло, і щоб ми перемогли. Я бажаю їм всього найкращого. Вони дуже, дуже багато зробили для нашої країни.